Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над створенням ажурного джемперу калейдоскоп, який в'яжеться гачком. І сьогодні в'яжемо одинадцятий рядок загального заліку, підрахунку. Це у нас лицьовий рядок, або це шостий рядок ростка цього джемпера. Так, ми зупинилися на поєднанні останньому в десятому рядку. Стовпчик, не стовпчик, а було напівстовпчик з'єднувальний, який ми поєднали останню арочку з трьох петель. Робимо три з'єднувальні напівстовпчика для того, щоб піднятися на рівень наступного рядка. Зробили, і цю петлю ми можемо відмітити маркером, щоб бачити, де у нас, ну, щоб контролювати симетрію. І з цього боку маркер ми теж перевішуємо на три петлі вперед. Ось так. І ось на цих петлях, які у нас відмічені, і ось по цьому краю ростка ми будемо в'язати зараз одинадцятий рядок. Як він у нас в'яжеться? Він дуже простий. Він з цього боку, от, от так ми його на схемі в'яжемо. Получається, після трьох з'єднувальних напівстовпчиків робиться повітряна петля і стовпчик без накиду в наступну петлю. Повітряна петля, стовпчик без накида вже через одну петлю, в ту, в яку було перше з'єднання. Ну, от, десятого, останнє з'єднання <laughs> десятого рядка. І далі е, схема інша трошки. У нас буде повітряна петля і стовпчик без накиду в арочку з трьох петель, потім повітряна петля е, і стовпчик без накиду в стовпчик попереднього ряду. Стовпчик без накиду попереднього ряду. Бачите? І так воно повторюється по колу, от аж до цього, до останньої арочки, а там далі покажу, як зробити. А, так. Всього у нас, виходить, оці е, арочки, де повторюється ем, В, ну, повітряна петля і стовпчик в арочку, потім повітряна петля і стовпчик в стовпчик попереднього ряду. Цих фрагментів у нас сорок чотири всього. Так, ну, навряд чи ми їх будемо рахувати прямо так сильно. В'яжемо одинадцятий рядочок. Повітряна петля і стовпчик в сусідню петлю, стовпчик без накиду. Оскільки, ні, це у нас ізнанка, все, з лиця просто робимо звичайний стовпчик без накиду. Повітряна петля. І тут вже стовпчик без накиду ми робимо через одну петлю, от в ту петлю, де у нас був ем, з'єднувальний стовпчик останньої арочки. З'єднувальний напівстовпчик останньої арочки. Ось так. Повітряна петля. І тут вже у нас є арочки і стовпчики, і ми робимо а, після повітряної петлі стовпчик в арочку, потім повітряна петля і стовпчик в стовпчик попереднього ряду. Аро, е, повітряна петля, стовпчик в арочку, повітряна петля, стовпчик в стовпчик попереднього ряду. Повітряна петля, стовпчик в арочку, повітряна петля, стовпчик в стовпчик попереднього ряду. Все, таким чином ми в'яжемо до останньої ось цієї, ось цієї арочки, ось, ось цієї. Повторюючи оці два. Получається, у нас на кожну арочку з трьох петель приходиться дві повітряні петлі і два стовпчика. Просто один стовпчик в'яжеться в арочку, а другий в крайній цей стовпчик. Так, ось всі сорок чотири арочки я пров'язала. Ось, бачите, ця нитка, от вона робить отакі, ну, історії. <laughs> І при тому, що вона нормально пров'язана, ну от просто вона от таку кучерявість якусь дає. От це мені в ній не подобається просто найбільше. А так вона дуже комфортна. От, ну, от, ну, оця от <laughs> Мені постійно хочеться їх якось кудись затягнути чи якось поправити, а вона не поправляється, бо сама нитка така. Так, останню арочку пров'язали, і тепер після арочки ми робимо, отут у нас вже така, бачите, ну не, не повна арочка, а тільки з одного, з одного боку у нас стовпчик без накиду, а тут вже з'єднувальний напівстовпчик. Робимо повітряну петлю, стовпчик в цю арочку, знову повітряну петлю і ем, стовпчик в наступну після останньої от петлі, в яку було з'єднання, в яку був цей з'єднувальний напівстовпчик. Ось в першу вільну петлю, коротше. Ось так. І потім робимо ще одну ем, петлю і сюди в наступну петлю робимо е, стовпчик, повітряну петлю, ще одну, і в наступну петлю ми робимо з'єднувальний напівстовпчик. Все. Ось такий вигляд має оцей перехід. І ось так такий вигляд має зараз росток джемпера. Бачите, ми якби трошки його вирівняли. У нас був такий дуже видаючийся оцей центральний фрагмент, і ми його трошки поєднали з усією горловиною. Ось таким чином. Так, загальна кількість петель зараз скажу. Так, має бути дев'яносто п'ять петель, ось по цьому контуру дев'яносто п'ять. Перевірте, порахуйте. Там, получається, з кожного боку має бути сорок сім петель і тут один стовпчик оцей центральний. До речі, можна перевісити вже в нього маркер, тільки щоб його не загубити. Ось цей стовпчик, ось цей у нас центральний. І виходить, з двох боків по сорок сім петель, а цей ще один. Ну, виходить, сорок сім плюс сорок сім, дев'яносто чотири і один, дев'яносто п'ять. дев'яносто п'ять петель у вас буде на цьому, в кінці, ну, по ітогу одинадцятого ряду. Або шостого рядка ростку. Так, і робимо, як завжди, три з'єднувальних напівстовпчика підйому в наступний ряд і ставимо в цю петлю маркер, цю петлю ставимо маркер, і тут з цього боку маркер теж посуваємо на три петлі вперед. Раз, два, три. Ось так. І це вже буде база для наступного дванадцятого рядка або сьомого рядка ростка джемпера. Але це ми вже будемо робити в наступному відео. На сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!